Зізнаюся, що вісімнадцять років шлюбу я ніде не працювала і вважала своїм обов'язком лише виховання дітей та догляд за домом. Я вважаю такий розподіл цілком справедливим, бо я не тривожу чоловіка ніякими домашніми питаннями, а він не морочить мені голову успішним успіхом. У нас завжди смачно наварено, чисто, і діти не мають проблем ні з навчанням, ні з поведінкою. Я вважаю, що це досягнення в наш час. Свекруха до нас з порадами ніколи не лізла, а чоловік виглядав цілком задоволений тим, що у нього є. Аж ось приїхала її сестра, яка все життя прожила за кордоном, а тут вирішила нас навідати, вірніше свекруху, але та привезла її до нас, щоб вона познайомилася зі мною та з племінниками. І ось ця особа почала просто якийсь допит. Чому ти не працюєш? Як ти проводиш день? Які ти маєш заощадження? Все таке і в такому ж роді, і це мене трохи збентежило. Віро Михайлівно, я не вважаю, що я не працюю. Ось перед вами вишукані страви, і ви їсте з гарного посуду в приємній обстановці. За це б ви в ресторані заплатили кілька тисяч, а в Європі ще ж збирають додаткову платню за краєвид. То ви милуєтеся чудовим садом, який садила, я і доглядаю. Ця особа фиркнула, бо думала, наче я маю вже бігти на роботу, бо вона ось приїхала звідти і знає, як життя прожити. Я почувалася абсолютно правою, але для мене дуже неочікувано змінилася поведінка чоловіка та свекрухи. Діти вже дорослі, і ти б могла якось допомогти вже їм на навчання заробляти, почала свекруха. Так, досить вдома сидіти, сказав чоловік, ти маєш мене підтримувати фінансово. Я хотіла влаштувати скандал, але потім вирішила, що все має показати час. Я влаштувалася у фірму по ландшафтному дизайну, бо я рослини люблю. І знаю, як вони ростуть і де краще ростуть. Я свій сад сама садила і пройшла ряд помилок. Звичайно, що мене не було вдома, і я не планувала ввечері запікати м'ясо з медовим соусом, а варила куплені пельмені або макарони з сосискою. Чоловік почав крутити носом, а я мовчки стинала плечима. У дітей знизилася успішність, адже я не мала сили пояснювати їм вдома матеріал, бо мріяла просто впасти і заснути. Звичайно, що тут і чоловік відчув, що у нього нема дружини, і через якийсь час почав пізно приїжджати додому, і я почала чути від нього жіночі парфуми. Але я не спинялася, я наче та ракета, яка набирає висоту, гнала просто в стіну, щоб шлюб розсипався в пух і прах. Звичайно, що я його застукала, і він казав, що я йому не приділяла часу і дуже змінилася, і ще багато чого. Половину майна я відсудила, і хата з садом залишилася за мною. Коли він забирав свої речі, то й свекруха прийшла, щоб мені наостанок наговорити всілякого, але я її випередила. Ви ж обоє хотіли, аби я працювала. Чи ви забули, як слухали мудрих порад вашої сестри?
Ви ж обоє цього хотіли, а тепер ще мені кажете, що це через мене. Я виконала все, що ви казали. Влаштувалася на роботу, маю кілька проєктів, добре заробляю і приношу добрі гроші в сім'ю. Ти мала все поєднувати? Випалила свекруха, а чоловік закивав. Я тримала нашу родину в комфорті і затишку, ось що я мала робити, і я це робила. А ви мали б обоє мене оцінити, але ви цього не зробили, тому про моє «мала» вже мовчіть. Я найняла домробітницю і все встигаю, навіть є час на дітей, щоб їх вислухати та допомогти де треба. А ще у мене стосунки з іншим чоловіком, який на фоні мого колишнього якісно відрізняється. Тому я дуже дякую європейській тітці, що справді якісно покращила моє життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.